Тут ми бачимо яркий приклад успішної реалізації цього проекту з залученням європейських грантових коштів. Закуплено багато техніки, створено дієвий функціональний підрозділ. Це Центр безпеки, який комплексно підійшли, громада підійшла до цього. Вони зараз мають різнопланове, починаючи від парамедиків, закінчуючи водолазними і гірськими рятувальниками.
Вони пройдуть спеціалізовані курси, якби спускання канатами, лижі вони будуть навики проходити і орієнтир у гірській місцевості.
Це нове, це нове, це будемо вчити, старатися, не підведемо. Може і важче, але людина, яка боїться труднощів, я вважаю, що не пішла б в таку службу.
Були такі мрії, і на даний момент вони здійснюються. Мені полюбилося їздити в гори і допомагати. Були ситуації, там, ну, з людьми не було ситуації, було ситуації з автомобілями. І допомагали людям звідти добиратися вже додому. І на Говерлу були, і на Піп Іван, обсерваторію, на Піп Іван Марамороський.
Тут дуже багато гірської місцевості, і в цьому регіоні саме більше губляться туристи. Ви ж всі це знаєте, близько 300 туристів за минулий рік було. Нами надано допомогу, знайдено в горах. І відсотків 80 – це ця частина Тячівський, Рахівський район. А ви уявіть собі людину, яка в горах, і їй приходиться добу, півтори знаходитися в снігу без харчів, без якихось побутових умов хоча б. Тому обмороження і смерть може прийти дуже швидко, потрібно дуже швидко надати допомогу.